Головна подія цього періоду, на мій погляд, <laughs> це те, від чого ми зараз страждаємо, це спека. Подія не політична, але чому я це відзначаю? Тому що, хоча це і не політична подія, але, на жаль, клімат все більше і більше впливає і на соціальне, а відповідно і на політичне життя. Рекордна спека і всі негаразди, які з цим пов'язані, я маю на увазі пожежі, які відбуваються і в сусідній Росії, на жаль, і у нас, проблеми економічні, соціальні, які з цим пов'язані, вони свідчать про те, що, на жаль, ми не готові от до цих екстремальних, надзвичайних кліматичних тенденцій. А до них треба готуватися. І це серйозний сигнал для нашої влади, що схоже на те, що йдеться про серйозні кліматичні закономірності, до яких треба пристосовувати і державну політику. Просто по-різному це відбувається. От у нас, у росіян, на пострадянських просторах домінує спека рекордна, а в Центральній Європі знов не перший раз, фактично через рік повторюються повені. От вам дві сторони однієї тієї ж медалі глобальних кліматичних змін, фактично надзвичайних кліматичних змін, до яких треба готуватися і фактично певною мірою змінювати пріоритети економічної, соціальної політики і заходів, спрямованих на захист від таких от надзвичайних подій. Ну, якщо казати про суто політичні події, то почну з аналізу міжнародних подій. І тут я, по-перше, відзначу подію, яка була серед головних і в червні, і в липні це була одна з головних міжнародних подій. У всякому разі, з точки зору уваги засобів масової інформації, думаю, конкурентів практично не було, у всякому разі, в першій половині липня. Це фінальні ігри чемпіонату світу з футболу. Футбол нібито не політика, але зверніть увагу на важливу річ. В українських засобах масової інформації в зв'язку з чемпіонатом в Південно-Африканській Республіці появилося дуже багато коментарів, а також аналітичних статей, які порівнюють економічні умови проведення чемпіонату світу з футболу, який відбувся в ПАР, і того чемпіонату європейського, який має відбутися у нас і в Польщі. Економічні умови їх проведення, економічні наслідки. І думаю, що тут ситуація не така проста. Думаю, що багато уроків з Нинішнього світового чемпіонату з футболу, який відбувся в ПАР, треба винести і Україні. І тому я цю подію відзначаю, тому що вона має не тільки таке глобальне, спортивне, інформаційне значення, там є і економічні, соціальні уроки, які актуальні для України. Ще одна важлива подія, яка відбулася ще на початку липня, ну а її продовження от буквально днями було, це обрання нового президента Польщі Броніслава Коморовського. Він був обраний в липні, а вже набув президентського статусу в серпні. І фактично для нас ця подія відкриває нову сторінку в україно-польських відносинах. Думаю, що наші відносини будуть більш прагматичними, і до цього також треба готуватися. Поляки, думаю, залишаться і далі нашими найближчими друзями в Європейському Союзі, нашими адвокатами, але відносини з Польщею, думаю, будуть набувати все більше і більше прагматичного змісту, а не просто, знаєте, такої емоційної дружби. Ще одна подія, яка <laughs> має певні паралелі із Україною, ну, при бажанні можна провести такі паралелі, це корупційний скандал у Франції, який відбувся на початку липня. Ця подія була достатньо резонансною, ну, в першу чергу для Франції, для Європейського Союзу. Тут можна згадати, що це не перший такий корупційний скандал в великих країнах Європейського Союзу. Подібний скандал в Великій Британії призвів фактично до зміни влади на парламентських виборах. Хто зна, як буде у Франції, у всякому разі, по рейтингу Саркозі це серйозно вдарило і вдарило негативно. Але чому я згадав про певні паралелі з Україною? Тому що якщо порівняти зміст цього корупційного скандалу у Франції і наші реалії, то ми побачимо, на жаль, різницю, серйозні розбіжності. Ну, по-перше, якщо там предметом скандалу стають фінансування політичної активності на виборах в розмірах декілька сот тисяч, декілька мільйонів навіть, у нас йдеться про суми в десятки і сотні мільйонів.